Зарізав дитину напередодні її дня народження. Дике вбивство у Придніпровську. Там після кількох днів пошуку знайшли тіло 12-річної Марії Біланової. Хто виявився вбивцею та за що так жорстоко розправився зі школяркою? З гранатомета по дитячій кімнаті. Моторошна помста, що ледь не коштувала життя двох дітей. Кому намагалися так жорстоко помститися, а головне – за що? Замість кохання, омана та грабіж. Шахрайська схема на сайтах знайомств. Додивіться до кінця, аби не потрапити на гачок, як наша героїня. Вітаю! Я Анастасія Вільхова. Починаємо. Їй так і не судилося дожити до своїх 12. Починаємо з нових подробиць жахливого вбивства дитини у Придніпровську. Після кількох днів пошуків вже мертву Марію Біланову знайшли у канаві. У голові не вкладається, душогубом виявився її знайомий. Його поліція затримала гарячим слідом. 23-річний молодик посварився з дитиною. Крапку у конфлікті поставив ніж. Ним душогуб бив дівчинку, доки не зламав. А після дикої розправи відтягнув тіло під теплотрасу і втік. Що монстр розповів поліцейським? Чому зникнення дочки матір помітила лише через 2 дні? І до чого тут служба у справах дітей? Історія, яка шокує злочинною байдужістю.
Мама пьет, ребенком не занимается.
Она пошла, сказала то, что она пойдет в сторону труб греться.
Труп з чисельними ножовими пораненнями.
Матір 11-річної Марії не одразу зрозуміла, що її маленька донька вкотре не прийшла додому. На сполох забила лише за 2 дні. Жінка ще не знала, що 28 січня бачила свою дитину востаннє. Десятки правоохоронців одразу вирушають прочісувати район. Заглядають у всі закинуті будинки, нишпорять по підвалах та під'їздах, перевіряють буквально кожен метр. До пошуків підключаються і знайомі дівчинки.
Ребенок мой был дома, я побежала по всем, где она может находиться. Дома мало ли, может, ее кто-то испугал, может, ее кто-то обидел. Ну, как бы она доверяла мне.
Важко повірити, але дитина весь час була в кількох метрах від місця зникнення – в канаві. Поруч висотки та дачі, втім, Марію не побачив ніхто. Ось тут, просто навпроти приватних будинків, і завершились пошуки 12-річної Марії. На жаль, трагічно. Дівчинку знайшли біля теплотраси вже бездиханну. На її тілі правоохоронці виявили ножові поранення.
За що вбивця зарізав дитину? Невже у Придніпровську з'явився маньяк? Районом одразу поповзли моторошні чутки.
Та мені зараз моторошно йти. Я годую котів бездомних. Тепер не знаю, коли, як виходить, приходить.
Та шукати різника довго не довелось. Ним виявився товариш дівчинки. З 23-річним Олександром Марія познайомилась у сумнівній компанії. Того вечора після чергових гулянь разом йшли малолюдною вулицею. Розмова переросла в конфлікт. Тоді молодик і дістав ніж. Бив з такою силою, що аж ніж зламався. Що спровокувало таку звірячу лють та в якому стані був душогуб, встановлюють поліцейські. Відомо, Олександр і раніше мав проблеми із законом. Нині ж призначено експертизу щодо зґвалтування дівчинки, а вбивцю вже направили на психіатричне обстеження.
Він визнає свою провину, вказав на місце злочину, вказав на знаряддя злочину. Він може отримати покарання у вигляді позбавлення волі 15 років або довічне ув'язнення.
Та чи можна було попередити смерть дитини? І чи була б жива дівчинка, якби не недбалість батьків? Ще одне кримінальне провадження відкрили вже на матір Марії Біланської. Жінка пиячить, а конфлікти в родині – звичайна справа.
Летом, когда она к нам подходила, она всегда просила звонить маме, но мама никогда от нее не брала трубки. И вот этот дом, который возле труб, я так понимаю, ее там нашли, она там спала.
Часто не ночувала вдома та харчувалася у знайомих. 11-річна дитина виживала як могла.
Мама пьет, ребенком не занимается. Я просто в кафе работаю и кормила ее.
А від батька Марії мати з донькою втекли з Кам'янського, перебивалися у волонтерів. Та через алкоголь матір попросили з'їхати.
Хороша жінка, ну коли вона покидала шелтер, то випивала. І за цього вона то ушли вони, опять потім прийшли. Що Маша могла десь там пропасти, це так очікувано було.
Чому матір кинулася шукати доньку аж на другий день після зникнення? Питання риторичне. У поліції нарікають. Постійно складали на жінку протоколи та писали листи до соціальних служб. Ті ж лише розводять руками. Кажуть, родина з 2022-го перебувала на обліку. Утім, загрози для життя дитини від такої матері вони не бачили.
Для вилучення дитини з сім'ї якби не було таких вагомих підстав, тому що загрози життю та здоров'ю якби не було. Було недорозуміння, непорозуміння матері з дитиною.
Виправдовуються, матір перевела дитину на сімейне виховання. Сама ж блукала по зйомних квартирах. Тому для служб родина геть зникла. Видимою стала лише після вбивства дитини. Матері тепер загрожує до 5 років за ґратами. А от різник може сісти довічно. На час слідства вбивця перебуватиме в СІЗО без права внесення застави.
Хто насправді винен у смерті дитини? І чи була б вона жива, якби соціальні служби вчасно забрали її у матері? Через недбалість дорослих Марії так і не судилося дожити до своїх 12. 30 січня, за день до вбивства, в неї мав бути день народження. Порушив всі правила та залетів під фуру. Жахлива аварія на Нікопольському шосе. Део та вантажівка рухалися в одному напрямку, разом перетинали міст. Як раптом легковик розвернувся через подвійну суцільну. Все сталося настільки миттєво, розказав водій фури, що він навіть не встиг зреагувати. Просто наїхав на автомобіль. Легковик сильно зім'яло. Кермувальника Део затисло всередині. Його рятувальникам довелось буквально вирізати з салону. Чоловік зараз в реанімації у вкрай важкому стані. Медики також госпіталізували і його пасажирку. А цей водій, певно, вирішив подивитися на життя під іншим кутом. На новому мосту на дах перевернулася автівка. Це сталося внаслідок зіткнення. Дорогу не поділили Рейндж-Ровер та Нісан. За інформацією поліції, учасники аварії від медичної допомоги відмовились. А цей специфічний товар спочатку приніс купу грошей, а тепер вже й проблеми. У Дніпрі викрили торговців зброєю. Автомати, гранати та набої. І це лише частина з представленого асортименту. А ціна питання всього-навсього від 5 тисяч до 120 тисяч гривень. Спіймали продавців на гарячому просто під час продажу гвинтівки за 75 тисяч. Кадри зі спецоперації наче у бойовику. Лише подивіться. З'ясувалося, наваритися на нелегальному бізнесі вийшло на 400 тисяч гривень. Організатор дніпрянин. Він і залучив до справи ще двох учасників. Крамарі підшукували потенційних покупців через знайомих та в соцмережах. Продаж був з рук в руки, а оплата готівкою.
Організатору та двом його спільникам повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту. Санкція статті передбачає покарання до 7 років позбавлення волі.
Чи часто ви залишаєте речі в машині, коли йдете у справах? Мабуть, що так. Даремно, бо в Дніпрі промишляла банда автокрадіїв. Групу злочинців затримали просто під час чергової справи. Щойно стемніло, двоє крадіїв-зухвальців за допомогою спеціального пристрою зчитували сигналізацію та нишпорили по чужих авто.
То есть он считывает сигнал автомобиля или как? Как он работает, расскажи.
Ну, щитує, поступає, вібрірує, все.
Так сталося і цього разу. Просто на парковці одного з торговельних центрів міста відкрили машину та пограбували. Мародерів одразу спіймали патрульні. Нині ж бандитам вже повідомили про підозру. Їх чекає до 8 років тюрми. З гранатомета по дитячій. З'явились нові шокуючі подробиці вибухового інциденту в Кривому Розі. Там затримали чоловіка, який з РПГ вистрілив прямо у квартиру. Буквально дивом не зачепило двох дітей. Я розшукала їхню матір, власницю розстріляної оселі. Виявилось, батько родини ще й боронить Україну в лавах ЗСУ. Хто і за що зазіхнув на його сім'ю? І невже навмисно?
Такий же грохот, що так аж дом затрусило.
Вийшла, люди світять фонариками вверх. Дивлюся, що вже балкона нема.
Оце дитяча кімната. І тут повинні були діти спати. Каже, що янгол-охоронець є, то він мене зберіг.
Спальний район Кривого Рогу. На годиннику п'ята. Де-не-де у квартирах вже горить світло. Як раптом ранкову тишу розриває гучний вибух.
Дивлюсь на часи, ще 5 не було. Лежу та й лежу. Воно як шарахнуло, мене собака злякався, вискочив до вікна, дивиться, я думав, прильот. Думаю, прильот, це зараз буду виводити, бо я в 6 часов виводю на прогулку. Думаю, вийду, десь, мабуть, ракета, бо такий же грохот, що так аж дом затрусило.
Тоді за мить прокинувся весь будинок. Люди вибігли на двір. Замість вирви від ракети побачили розтрощений балкон на 9-му поверсі. Власниця Тетяна і досі не оговталась. Хтось з ручного гранатомета поцілив прямо по її квартирі.
Зайшла в кімнату, у мене з батареї тече вода. Я нічого не зрозуміла, в шоці була в сильному. І до мене почали всі збігатися, казати, в тебе вікон немає, ти по склу ходиш. А я <laughs> збираю. І заходить поліція, не можу зрозуміти, чого в мене поліція.
В кімнаті, де і стався вибух, живе двоє маленьких хлопчиків. Сини Тетяни 7 та 10 років. Невже хтось зазіхнув на життя дітей?
Оце дитяча кімната. І тут повинні були діти спати, але завдяки того, що пішли до бабулі, Вони в неї залишилися.
Геть потрощене скло та балкон, який після вибуху буквально тримається на чесному слові. Жінка каже, від ще більших руйнувань врятувала стара пралка. І це просто диво, адже снаряд фактично застряг у металевій конструкції.
Чоловік уїжджав, він просто поставив її, щоб вона не мішала. Навіть не знаю, <laughs> як вона у нас опинилася. І просто, просто повезло, це було чудо. Якщо кажуть, що янгол-охоронець є, то він мене зберіг.
Страшна помста чи залякування родини. Хто і за що поцілив по дитячій кімнаті? Гарячим слідом правоохоронці знайшли стрільця. Його мотив шокував. Виявилось, мішенню була інша квартира. Промахнувся. Саме тут стрілець і влаштував засідку. Звідси і цілився. За його планом снаряд мав вибухнути в повітрі прямо навпроти вікон його опонента. Однак все пішло геть не так. Граната влучила в зовсім іншу, випадкову квартиру. Вже мав судимості за тяжкі злочини. 36-річний місцевий напередодні полаявся з сусідом Тетяни, мешканцем восьмого поверху, начебто через наркотики. Його і хотів налякати.
Ну так, я чула, що іменно в восьмому етажі був якийсь там конфлікт з якимсь хлопцем чи що. І вони, хотів чи налякати, чи що він хотів зробити, я не знаю. Ну, це, я вважаю, це вже просто якась людина, як підібрати слово, не враховуючи, що тут дуже багато людей і майже в кожній квартирі діти є.
Месника вже затримали та обрали запобіжний захід. На час розслідування триматимуть під вартою. Застава 75,5 тисяч гривень. Постріл з гранатомета по дитячій кваліфікували як хуліганство.
Наразі його затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомили про підозру про вчинення кримінального правопорушення за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Де чоловік взяв протитанковий гранатомет? Нині з'ясовують слідчі. А доки стрілець чекає вироку, власниця потрощеної квартири розгрібає наслідки та дуже просить місцеву владу допомогти демонтувати балкон, бо самотужки не впорається. Її чоловік нині служить в ЗСУ. Замість кохання – омана та грабіж. Саме на цей гачок попалася жінка, яка зареєструвалась на сайті знайомств. У Дніпрі курсантка університету внутрішніх справ прикинулась чоловіком та завела віртуальний роман із іншою дівчиною. Казала чи то казав, що служить в армії, тому побачитися поки не вийде. Довірлива жертва дала свій номер та почала активно переписуватися та зізвонюватися. Аби голос не видав оману, кмітлива курсантка пояснювала. У дитинстві перенесла операцію на голосових зв'язках, тому так і розмовляє.
Згодом шахрайка вигадала легенду про поранення і просила зібрати на допомогу гроші. Видурила аж 800 тисяч гривень. Та врешті попалась на брехні. Їй повідомили про підозру. Дівчині світить до 12 років за ґратами. А ця майже шекспірівська драма вже з Кривого Рогу. Там місцеві ходили по дрова, а натрапили на справжнісінький людський череп. Моторошну знахідку побачили неподалік одного з ринків міста. Люди кажуть, характерний сморід був і раніше, однак сподівались, що це загиблі тварини. Виявилось, не вони. На місце одразу викликали правоохоронців. Ті виявили табличку, датовану кінцем минулого століття. Інших частин тіла не знайшли, однак за попередньою інформацією на цьому місці був цвинтар. Тривають слідчі дії. І завершуємо нашою вже традиційною рубрикою «Несумлінні підприємці та їхній сумнівний товар». У Дніпрі вчергове викрили магазини з нелегальним алкоголем та цигарками. В поле зору патрульних потрапили точки з 5 районів міста. А під час рейдів правоохоронці вилучили товару на 200 тисяч гривень. А це майже 2 тисячі пачок тютюну, 120 літрів алкоголю та зо 3 десятки електронних сигарет. На порушників вже склали адмінпротоколи. Тепер їх чекає ще й штраф. Цікаво, коли горе-бізнесмени зрозуміють, що платити податки дешевше. Це була остання тривожна новина випуску. Схрестимо пальці, щоб і нашого з вами життя. Підписуйтесь на YouTube 11-го, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Вихідних вам без тривог.